Галопом, рисю чи ходою вони скачуть по дорогах міста або ж пасуться поблизу рекламних щитів. Така група коней потрапила в об'єктив камери черкасця Олега Мірошника. Хто їхній власник, невідомо.
Їду, їду додому, а тут по дорозі гуляють коні. Можливо, в поліцію позвонить, я не знаю, куди вони.
А це відео із конем, який скакав вздовж проспекту Перемоги, з'явилося вже через 2 дні. Це орловська рисачка «Амбіція». Вона належить кінному клубу «Перспектива». Нині їсть сіно в леваді, розповідає її доглядальниця та інструкторка Олександра Артикула. Власники клубу ситуацію не коментують. Олександра каже, кобила втекла, бо під час прогулянки лісом злякалася звуку бензопили.
Вона зразу прибігла додому, тобто за нею відразу побіжала інша конячка, це Прада, ну на ній вже був вершник. Вона просто бігла додому. Ми вже позвонили нашому конюху, сказали, чекай Амбіцію, вона, скоріш за все, буде скоро вдома. Може зламатися огорожа. Коні вони групкою тримаються, так, можуть піти кудись. Але в основному вони всі закриті або прив'язані.
Неприв'язані коні можуть створювати аварійні ситуації чи завдати шкоду людині, говорить зоозахисниця та ветлікарка Марія Адамова.
Же ж вони власні хочуть.
Вона понад 10 років працює з кіньми і має власну стайню. Додає, тварина може травмувати, тож радить до неї близько не підходити, а господарям пильнувати підопічних краще.
Але якщо це люди, наприклад, тіряють коней в прогулянках по іншій території, тобто не на манежі, ну тоді постає питання, наскільки коні виховані. Потрібно, щоб господар, який займається цим всім ділом, ну, цього коня конкретного, який тікає, виховував. Або на крайняк на нього бірочка з номером телефона, яку буде видно на відстані 5-6 метрів, щоб люди не лізли, не ризикували, бо невідомо, кінь добрий, агресивний, який він, да? Щоб він нікого не травмував.
Власники коней несуть адміністративну відповідальність за створення аварійної обстановки на дорогах, що тягне за собою штраф в розмірі 85 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 1445 гривень, розповів речник управління патрульної поліції в Черкаській області Олексій Драгун. А от людям, які побачать коней на дорозі, радить телефонувати на 102.
Далі приїде екіпаж патрульної поліції, який вже буде по факту розбиратися на місці події. Зазвичай передається інформація на чергову частину відразу та зв'язуємося з власниками стайні, і вони вже заганяють, так би мовити, своїх коней назад у стайню.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.